Фото мусить бути обов'язково. Так. Дівчатка, ближче до мене. Так. Людочка, ще раз. Так. Так, дівчатка. Гарно. Видно, видно. Ближче. Є. Так, тепер ще зал. Це фото я закину в свій інстаграм.
А я зроблю пост.
І не забудьте лайкнути, я це дуже люблю.
І на завершення хочемо побажати нашим внукам мирного неба в Україні.
Щоб ви росли здоровими, щасливими, добрими, на радість нам і на радість своїм батькам.
І не забудьте виходити в скайп, щоб ми побачили, чи ви не змарніли часом.
А зараз естафету привітання ми передаємо вашим батькам, нашим дітям, яких ми так нахабно випередили.